Доброго здоров'я! Розкажіть, будь ласка, з якого року народження і що ви пам'ятаєте з свого дитинства?
Що я пам'ятаю з свого дитинства? Я народилася 29-го року, 8 марта.
На жіночий день якраз, так?
Да. От так у меншиці в мене записано, бо так. От, то я так, а що я з дитинства? До колгоспу, до війни я мало пам'ятаю. Ну, там пам'ятаю, що мама ходила на роботу, обрали ще й мене з собою вже таку малу, допомагати їм на полі, бараки полоти. А так, що я пам'ятаю?
А якісь розповіді про Голодомор, щось таке, ну, батьки вам розповідали, так ви пам'ятаєте, якісь такі були, як там?
Ну, про Голодомор я розповідали мені мама. То що ж я можу знати, як я була мала? А мама казала, що в них голодомору не було вдома. Бо дід приховав десь пашні був. <laughs> І так вони, і була в них корова. Бо мама були, це мамина була корова. І мама це тримали, мами не забрали, від діда все забрали, а в мами нічого не забрали. І так ми вижили, щоб було молоко. Ну, правда, трудно, трудно було, але вижили. О. А так люди пухли. Пухли, казали, вмирали дуже багато. Да.
А скажіть, будь ласка, а перші дні війни ви вже пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, як німці вступали. Ми дивилися, бо наше село тако в долині, а ми на горбку так з другого боку села.
Це Нова Синявка, так село?
Да. О, а на другому з боку горбок теж. І ми дивимося на той горбок, що німці їдуть на лісопетах, машинами. А тоді дивимося, за нас перед ворітьми. І заїхали до нас у тік. Лісопети поскладали на купу, і кожен до вікна, чи там де до дерева, до якогось прикріпив дзеркальце й бриється, стрижеться, бриється, молоді, гарні, великі, а вже як відступали, то вже не такі були. Вже,
А скажіть, ви часи окупації щось можете згадати, якісь такі часи там хорошого і поганого під час окупації німців?
ну, під час окупації, то ми що там були, ще на роботу не ходили, були скирти тут на полі з пашнею. Ми ходили, молотили, приносили додому це зерно.
Пражили мама на чарі, і, чи як там, на пательні, чи як у вас кажуть, чи на сковородці. І пляшкою на столі терли і варили такий куліш. Оце такий був за німецької власті, такі були харчі наші.
Ну, я пам'ятаю, як баба Дуся мені казала, що там на їхньому подвір'ї був ця кухня польова німецька, і там як дітей німці годували шоколадом і галетами там, і...
Ага. Ну, то були такі совісні. Ну, я вже була величенька, як вони відступали. То я теж була, ходила на кухню на німецьку. Ну, ми тут, я не одна ходила, тут нас кілька ходило. То вони нам щовечора це давали по буханці хліба.
А як загалом поводились німці в селі з населенням? Обіжали, дуже обіжали, чи
Ну, в Німеччину брали.
брали, так?
Да, в Німеччину нас багато забрали, і багато не вернулося, да, помирали, десь там побили їх, о, багато забирали їх в Німеччину. У нас дуже староста був такий, преданий німцям, що віддавав. Віддавав молодіж усю. Це ще був, він мені дядько, староста, бо це батьків брат рідний був. Но мама з батьком розійшлися, мама з батьком не жили, то він до нас не признавався,
Угу.
цей дядько.
А ще якісь є спогади у вас під час окупації? Якісь, може, випадки були якісь з німцями, там, як німці були під час німців?
Так після нас не було ніяких випадків.
Особливо у вас, так?
Да, особливо у нас не було. А так били вони людей, били. Гарапники такі в них були і били людей.
Ну, били, за що били? Ну, баба Дуся казала, що били, ну, як крали щось, а так, а ніби так, щоб так не забіжали, а ніби як крали, баба Дуся казала, тоді били, дуже били.
Да. Да, дуже били. О. А як відступали, то вже тут вони ж теж не хотіли воювати. Такий молодий німець десь утік від цих німців. І тут у нас сусіда, цього, що це я кажу, був сліпий, то теж переховався, місяць був він. І ми ходили з ним, грали в карти, навчили його вже трохи по-нашому балакати. Такий молоденький. Ну, от хтось доказав, і приїхали німці, його забрали.
Угу. А тепер розкажіть вже, як Червона армія наступала, ви там мені багато такого цікавого розповідали, то про вашу хату.
Ну, то є це як то на стали стріляти, це там тако на схід сюди ліс у нас. І там у лісі були точки. Ще це, ні, це наші строїли до війни, але німці там оселилися.
Німецькі. А, угу.
То вони відти стріляли, вони ніяк, а там Буг проходив попід той ліс, річка. І вони ніяк не могли взяти тут той ліс. То тоді прилетів Жуков і подивився тут на місцевість на цю і сказав, що прекратити тут наступати. Туди на все на запад перерізати їм дорогу. І вони стали там перерізати їм ту дорогу, перекривати, а вони самі вибралися з цього лісу.
Ну, розкажіть мені про той випадок, про ваш дом, як солдати були, як Жуков був.
Да. О, то мама, це як заступали красні, то мама нас, бо вже тут дуже багато наша дорога, хата над шляхом, дуже йшли цим шляхом багато, то мама нас туди відправила, де Глухіще. Та й ми там були вже, але рано прийшла я додому, мама варить в баняках бараболю солдатам, а їх повна хата спить. І в запічку, і на печі, і на полу, і кругом. І вони, я що там взяла і пішла. А в мене ж була сестра і брат малі, менші за мене, бо я це сама старша. То я пішла, і тут ця от сусіда жінка теж пішла з дитиною, з дівчиною. А мама каже, цей Жуков як прилетів, вже сів, самольотом прийшов, все, прямо в нашу хату. А тут було три хати построєно. Тільки ну так на отдалі від села. І в цю середню хату прийшов, і хтось дав знати німцям, чи то, може, вони в бінокль бачили, чи я не знаю, що самольот сів. І він став стріляти. То недольот, то перельот через хату, то недольот, то перельот. І цей Жуков побув трохи в хаті, і попід рів, і пішов в село. А мама каже, я вбігла до хати, вони вже витягнули бараболю цю з баняком, поставили на столі і їдять. Та й каже цей старшина до мами: «Що ти, хазяйка, бігаєш, він не має чим стріляти, а вже стріляє болвашками». Мама каже: «Добрі болвашки, земля летить вище хати». І каже, він знов став стріляти. Мама каже, я вибігла і туди до того чоловіка в окіп.
Той, що незрячий, так?
Да. Він там сидів, мама туди до нього. І кажуть, тільки я туди, і зараз він попав у хату. То не було такого, кругом стіни були осколками побиті.
Була груба в нас, ну так, колись ти не помниш, може, ніде й не бачив.
Помню, помню, помню.
О, така груба, що дверцята були там, ну, раніше тоді в війну, де там воно було, чи до війни, дерев'яні такі дверцятка затуляли, де дрова клали. І геть ті дверцятка були розбиті коло груби. То мама, то ми вже тоді одного солдата забило в хаті, лейтенанта, а одного під хатою, а чотирьох ранило в хаті. І вони, і ці вже солдати цим пішли перев'язки робити, а цих вже, кажуть, мама, за хатою копають яму, похоронити їх. Мама каже, та ні, десь у селі похороніть. Але приїхав якийсь начальник і сказав, я їх похороню в селі. І їх похорони забрали і похоронили в селі. О, а так, це нам хату, що, ми самі відремонтували, не було ніде навіть одних дверей у хаті. Повідчіплювали, і тут у нас горбок за хатою так туди далі. І там по горбку потім так туди наблюдали за цим Чудинівським лісом, бліндажі робили такі окопи, стріляли наверху, закривали. То ми ходили по тих окопах, гляділи дверей, понаходили і поприносили.
А скажіть, як Червона армія прийшла, все було добре, як вони зайшли, чи теж себе вели не дуже так коректно, якби, ну?
Як тобі скажу, тоді були голодні роки такі, що як вони могли, на колгосп ходили на роботу, нічого не платили.
Ні-ні, я кажу, як німці відігнали, Червона армія зайшла в село.
Ну то що Червона армія? У нас був, корову німці б забрали. Як вже в останнє время корова в нас була, і бичок був, двоє поросят було. Корову забрали німці. Остався бичок і двоє поросят. Як хату розбили, мама пішли вже туди до нас далі. Приходять, ще і там один начальник казав, що хазяйка не йде нікуди, бо прийдеш, то нічого не буде. Прийшли, ні теляти цього, ні бичка, ні поросят нема. Вже солдати забрали красних.
Угу.
Да.
Більше ніяких таких спогадів про війну у вас не можете нічого згадати, ні?
Та що я вже згадаю? Та, І я...
А після війни вже як там було у вас, розкажіть.
А як? Теж голод був. У 47-му році був голод. Нічого не платили в колгоспі, ні хліба не давали, ні гроші не давали, нічого. Та ще налоги які були. Що тоді можна було з'їсти яйце вдома, чи курку якусь зарізати, чи що. Все на базар, бо це все налоги. 40 кіл м'яса треба було дати. Ще яйця, не знаю скільки там, що не можна було їх. А що тоді кури ж багато не тримали? Бо не було чим годувати, бараболя як там була, то яка там та бараболя, як... все було з бараболі, і деруни, ці бліни терли, ти, може, і не знаєш їх, знаєш?
Угу. Знаю, знаю. Так.
О, бліниці терли і цього. І варили бараболю, борщ бараболя, кругом бараболя, та й мало й бараболі було. А то городи ж були потрошки городів, це тепер дають побагато городів, а тоді ж трошки городів було. Та й таке.
Ну тоді вже познайомились з дядьком Іваном.
Да, вже тоді, да, Дем'ян був.
Це брат мого діда, так? Угу. Ну, про наших ви нічого не знаєте, про наш рід, нічого, так?
Не знаю, вони далеко від нас жили. І його не було вдома. Вони теж бідували. Казав дід, що м'яса вони не мали звідки платити, а вони ще в такому глухому місті жили, що там не можна було ні гусей тримати, ні курей багато, ні, і худоби вони, ні корови, нічого не тримали. То казав, що стільки налогу цього не платили, м'яса не платили, налоги по 1500 були, а тоді треба було віддати. То каже, що назбирали цього м'яса і все. Ну і прийшли вони, хотіли їх щось в хаті сконфіскувати, забирати. То що там було? Якесь не простині, не одіяло, а радно таке полотняне.
Угу.
Ой, та й, то казав тоді вже, як заступив, хто після Сталіна, Маленков?
Хрущов.
Ні, Маленков.
Ні, Хрущов був після Сталіна.
Маленков, по-моєму.
Ну, давайте, добре, хай буде Маленков.
Ну да, то тоді вже посписували ці налоги, Прям простили людям.
Угу.
Хто не повідавав, посписували, то тоді вже казав дід, що ми купили теля і вже завелись коровою там.
Це дід Дем'ян казав, ні? Чи дід Іван?
Ні, дід Іван.
Іван. Угу.
Іван казав. О. І Дем'ян, дід Дем'ян, він приїжджав вже тоді, я його знала, як він вже, дід Іван був тут, то він приїжджав, баби вже не було Марійки.
Угу.
Тільки ну, він приїжджав до тітки Ганни, а тут вже приходив до нас.
Угу.
Ну, він так і в нас і ночував, і так був. І з бабушкою Дунею приїжджав. І хлопці приїжджали, Саша. І... Що тобі ще розказати?
Ну, я не знаю, якщо ще якісь є у вас спогади, якісь щось, може, щось цікаве таке із вашого життя, то можете розказати.
Що я не робила? Я в колгоспі з маленької робила, та з маленької, і на трактористку вчилася, але я не робила на тракторі. І косила, і хурманила, і в полі з кіньми ходила по ріллі. То я з кіньми довго ходила, багато років ходила. Це літо, то навіть мені неділя з бараків, а відразу мене до коней, і там я коло коней. І до машини, коли ж молотарки молотили пашню, не комбайни, то і до машини снопи возила, скиртувала, ну все, все. А в ріллі, то Боже, як я не бідувала, чому мене ці ноги тепер болять, що я не можу ходити. Не було ж за що купляти цього взуття, щоб всім, а нас було четверо, мама і нас троє. Мами була сама більша нога. Як згориться щось купити вже, то на свою ногу вони купляли. Ну, а тоді вже я ходила в тому. Та які ті чоботи резинові, чи які в ріллі навесні походити цілий день. Дуже бідували, дуже. Ні вдягнутись, ні взутись, ні в чого не було.
Добре, скажіть, пані Марія, а які у вас щасливі якісь є спогади у вашому житті, таке, ну, таке, що таке приємно згадати, щасливий якийсь такий момент вашого життя?
Та яке там життя було, яке там щасливе життя. Ото з дідом ми трошки прожили такого. Ну, як ми прожили, строїлись, цю хату строїли. Та й такого життя щасливого не було. Ну, це на роботу все время ходила.
А так, щоб десь я казала, тут одна жінка до мене, вона приїхала десь з Грузії чи звідки вона приїхала, не знаю. То казала, скільки ви, Марія, були на курорті? А я кажу, я навіть не пам'ятаю, скільки я була. А вона каже, бо я була 27 разів. А я кажу, ні разу не була. Мій курорт був, як не під лісополосою, там у нас є, що бараки полола, то під лісом, то ще десь в другому, в третьому місці. То це, кажу, мої такі курорти були. А так як, щоб так я добре прожила, то ні. Але є вік, та й живу. Вже 88 рік і ще живу.
І слава Богу.
Це вже що тепер, що це, а тоді вже Віра вийшла замуж, треба було онуків глядіти. Це треба було.
Оце вже було щасливе життя, так?
Оце було моє саме щасливіше життя. Як були хлопці коло нас, о, це вже я ними не могла натішитися, і тепер я ними не можу натішитися. Ну, такі, Сережа такий бистріший, як Віра, а Сашко такий лучший. Да. Такий Сашко лучший мені якийсь. О, він так до мене не кричить ніколи, нічого. А Сережа то так. Ну, Сережа теж не злецький, він добрий. Тільки ну, що він не хоче зі мною нічого поділитися.
Ну, так, буває так, на жаль.
Да. Оце моє таке життя. А тепер вже, каже, й добре, є що їсти, є що пити, є і в чому ходити, і взутися, і вдягнутися, і все є, і налогів цих нема. Ну, є там якісь налоги на землю, але що там, це дрібниця.
А от як би ви порівняли зараз часи радянської влади і часи незалежної України? Де ліпше вам здається, ну?
Знаєш, тоді було лучше. Тоді так не думали, що там треба поле десь виорати, десь що ще. А чую, вже тракторі на полі сіють. Пройшло время, вже молотять. Там, що заробили на трудодень, дали. Бо це трудодень був, а тоді вже на останці були гроші. Заробили, дали. Ну, мало-мало платили, але мусило хватати. О, а тепер добре, бо тепер теж роздали цю землю, вже поздавали їх інвесторам цим.
Вийшов рік, зібрали пашню, привезли геть під хату. Тобі тону, за пай в нас дають тону пашні. Трошки більше дають, торік давали ще по 7 тона і 7 центнерів кукурузи давали на пай. О, то привезли аж під хату. То можна й худобу тримати тепер. Тільки ну що здоров'я вже нема.
А, так ось тільки за того зараз не так добре, що за те, що нема здоров'я, так?
Да.
То зараз так, ну, економічно, то зараз вам то якби нібито і легше, так? Ніж.
Ну да.
Таких нема податків, нема таких, правда?
Да, нема податків таких.
І зараз,
Тоді ж я ж кажу, що тоді б треба було все, чи яйце, чи курку, якусь чи півника там, чи порося. Тоді поросяти ніхто й не продавав. Бо ніхто не тримав, бо не було чим. Як там хтось згориться, то треба було ще його заколоти, щоб ніхто не бачив. Обсмалити, бо ще накладали шкуру, треба здати. Ще шкуру треба було здавати. А не шкуру, як не шкуру, то гроші за шкуру. О. А тепер, Боже, навіть тримай там з десятеро, всі коли, всі ріж, ніхто тебе не буде питатися. Тепер лучше жити. Тільки ну, що нема здоров'я. Треба робити, каже, хто має здоров'я робить, то добре живуть. Ну, а ми тако посередньо. Я не знаю, як тобі сказати, як ми живемо.
ну, як Бог дає, так і живете.
Да. Як Бог дає, так і живемо.
Добре, я дуже вам дякую ще раз за таку цікаву розповідь.